У президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа все пішло не так, як він собі напланував у торгівельній війні з Китаєм. Він там заявив, що ведуться вже переговори з Китаєм. Хочу нагадати, що раніше він прийняв рішення щодо паузи в 90 днів про введення взаємних тарифів, як він це називав, для того, щоб провести переговори з країнами зацікавленими, і навіть писав, що там є ті країни і лідери, які готові до переговорів, навіть готові цілувати його в дупу, як він написав. Так от, з Китаєм все вийшло не так, хоча він там і ввів податки у розмірі 145% на китайські товари. Китай відповідь ввів на 125%, хоча заявив, що більше не буде збільшувати, бо нема сенсу, і так американські товари вже не зайдуть на китайський ринок. Так от, заявляючи, що ведуться переговори з Китаєм, Китай це спростував фактично, ну, назвавши Трампа і його адміністрацію брехунами за великим рахунком. І заявив Китай, що якщо хочете переговорів, скасовуйте ті мита, які ввели стосовно китайських товарів. То, можливо, тепер Трамп буде цілувати дупу, але вже Сі Цзіньпіня.